Сьогодні, друзі, поговоримо про жіноче здоров'я, а саме зачепимо тему страшного недуга – онкологія, рак шийки матки. Серед можливих причин розвитку раку шийки матки експерти називають ураження вірусом папіломи людини, однак найчастіше його відносять до факторів, що підвищують ризик захворювання.
Вірус папіломи людини вважається поширеною інфекцією, існує понад 100 різних його типів, але з раком пов'язані далеко не всі. Типи або штами ВПЛ, які найчастіше лікарі асоціюють з онкологією, це 16 та 18. Чим раніше починається статеве життя і чим більше у жінки партнерів, тим вищий ризик зараження.
Кажуть, що передракове ураження шийки матки не викликає жодних симптомів, вони з'являються лише на ранній стадії самої онкології. Проте, аби пересвідчитись в цьому і більше дізнатись про усі ризики, лікування і профілактику, ми запросили поговорити нашого наступного гостя, онкогінеколога медичного центру «Стардоктор» Романа Чередниченко, який вже завітав до нашої студії. Раді вас бачити. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні.
Доброго ранку.
Пане Романе, вітаємо.
Дякую.
Перше, ніж ми безпосередньо почнемо говорити про вірус папіломи людини та рак шийки матки, чи можете ви підтвердити ось цю інформацію, яку ми щойно сказали про статевих партнерів, їхню кількість у жінки? Чи дійсно, чим більше партнерів, тим вищий ризик зараження?
Ну так, це, звичайно, математика і геометрична прогресія, статистика і шанси заразитися, вони збільшуються при збільшенні статевих партнерів. Це, звісно, так. Ви дуже фахово розпочали про тему вже саме раку шийки матки. Треба сказати, що в цьому плані вірус папіломи людини є тригером і причиною виникнення раку шийки матки. Навіть в 2008 році один німецький вчений отримав Нобелівську премію за те, що саме визначив зв'язок між носійством папіломавірусу і раком шийки матки. І я думаю, треба почати з сумної статистики, що рак шийки матки – це, на жаль, дуже розповсюджене і грозне захворювання, яке стоїть серед онкопатологій на другому місці у жінок після раку молочної залози. Але сум навіть не в цьому, сум в тому, що це захворювання попереджуване. І це візуальна форма рака, щодо якої в світі вже опрацьована стратегія профілактики, якою ми, на жаль, не в повній мірі користуємося.
Чому ми користуємося не в повній мірі в Україні?
Ну, можливо, саме з дефіциту корисної інформації, з таких загальних понять про ці всі базові причини, про проблему саму обізнаності, скажімо так, широких мас. От. Якщо так в базі коротко, то рак шийки матки не виникає спонтанно, як інші види раку, наприклад. Да? Він виникає тоді, коли на клітинах шийки матки поселився саме вірус папіломи людини і почав свій довгий шлях зміни цих клітин в сторону патології, в сторону передракових та ракових змін. Він може займати доволі довгий шлях, це від 15 до 25 років, але виключно при наявності вірусу папіломи людини в клітинах ми говоримо про ризик раку шийки матки. Тобто при відсутності цього вірусу ризик раку, ну, практично дорівнює нулю. Це вже відома істина.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, чому саме на шийці матки таким чином діє вірус папіломи людини? Адже ми розуміємо, що папіломи проявляються також і на інших частинах тіла.
Насправді він так діє не тільки на клітинах шийки матки. Є і інші локалізації, де вірус папіломи людини приводить до ракових або передракових змін. Але просто в популяційно на шийці матки його ці хворобливі зміни, вони найвідчутніші і найбільше виражені. Да? Тому зачасту він саме там і проявляється. Серед вірусу папіломи людини їх багато, деякі з них, більшість з них, да, він більше 100 типів, абсолютно право замітили. Вони, більшість з них викликають, ну, наприклад, там, кондиломи, да, генітальні або папіломатози. Але виділяють групу з цих вірусів, які називають онкогенними, їх близько 20. І щодо них доведена абсолютно чітка їхня роль у виникненні саме ракових змін. Да, найзліші з них це 16-18, далі там 31, 33 і так далі. От, тому світ зараз визначив тактику скринінгу і профілактики раку шийки матки саме з акцентом на обстеження жінок щодо носійства вірусу папіломи людини.
Жінки якого віку перебувають ось цій найризикованішій групі щодо раку?
Ризиковніша група підлягає спостереженню котестінгу, я трохи торкнуся цієї теми далі, і рекомендують підлягати дослідженню жінок від 25 років або тих, що почали 3 роки як статеве життя, і продовжувати його до 65 років.
А як,
Якщо казати про симптоми, так, скажіть, будь ласка, ми також зазначали те, що їх немає до того, поки не почнеться вже безпосередньо ось ця стадія самого раку. Тобто, невже ось це розуміння дисплазії? Це все ж таки призводить саме цей вірус, і є, наскільки я знаю, різні типи цієї дисплазії, і що ж, яка ж кінцева стадія тоді буде? Це вже рак?
Я би зараз не радив поглиблюватися саме в ці всі види дисплазії, я коротко торкнуся, але стосовно відсутності симптомів ви абсолютно праві. В тому і наголос, і сама суть скринінгового обстеження, сама суть check-up у і обстеження у лікарів, щоб виявити це страшне, грозне захворювання на ранніх стадіях, коли воно не проявляє будь-яких симптомів. Тому що коли при ракі шийки матки вже з'являється якась симптоматика, це вже достатньо запущена стадія, на якій ми, на жаль, не можемо виконати вчасно органозберігаюче оперативне лікування, або ефективність цього лікування вже буде зовсім інша. Проте при виконанні простого, скажімо, тесту, да, який зараз прийнятий золотим стандартом у світі, це котестінг, ми можемо вчасно виявити ті зміни і вчасно відреагувати, впровадити абсолютно адекватне лікування і зберегти жінки життя. Що стосується котестінгу, то щоб ми були впевнені, що жінка в безпеці, нам треба відповідь на два питання. Перше питання – це чи є в клітинах шийки матки вірус папіломи людини, і якщо є, який тип. І друге, як себе почувають самі клітини, чи є в них, з'явилися в них якісь патологічні зміни, які відрізняють їх від норми. І відповідь на ці два питання, вона є результатом дослідження, яке береться однаково з одних клітин і одним тестом. Тому і ці два обстеження поєднали в один тест. Зветься він котестінг, і він є золотим стандартом по сей день у світі щодо профілактики і скринінгу раку шийки матки.
пане Романе, чи вірно ми розуміємо, що це особливе дослідження? Тобто на звичайному огляді у гінеколога, планового огляду, цього не виявити.
Так.
Необхідно ініціювати кому? Пацієнту ось це дослідження?
Це просте дослідження, яке в світі виконує в більшості країн розвинених навіть не лікар. Це виконує акушерка або медична сестра. Гумовою щіточкою забираються поверхневі клітини при звичайному гінекологічному огляді з шийки матки. Далі ця щіточка занурюється в рідину, в якій вимиваються ці клітини. З цієї рідини досліджують саме наявність вірусу папілому людини, і відмиті клітини лаборант досліджує під збільшенням і ставить статус цих клітин, чи вони змінені, чи вони не змінені. Коли ми маємо результат цього котестингу, далі все просто, якщо не ускладнювати. Або цитологічні зміни, патологічні зміни клітин відсутні, тобто жінка може у себе прочитати в результаті цього тесту абревіатуру НІЛМ. Тоді все добре. І значить, жінки показано рутинне спостереження. Як часто? Якщо вірус папіломи людини відсутній, не рідше одного разу на 3 роки. Якщо вірус папіломи людини наявний, а тим більше високоактивні віруси, такі як 16-18, не рідше одного разу на рік. Але будь-яких лікарських або оперативних, або інших процедур не впроваджується, тому що, на жаль, ми не можемо лікувати ще цей вірус, як і багато інших вірусів. Якщо ж при цитологічному дослідженні ми виявляємо той чи інший ступень дисплазії, а далі це складні абревіатури LSIL, HSIL, ASCUS, CIN і все інше. Тут ви без лікаря не розберетеся, але важливо усвідомлювати, що це не є діагнозом і це в жодному випадку не приговор. Лікар призначить вам додаткове обстеження, наприклад, кольпоскопію. При кольпоскопії може бути виконана біопсія, тобто невеличкі шматочки будуть забрані з цього епітелію. І тільки після гістологічного дослідження ми будемо готові визначитися з діагнозом і з призначенням того чи іншого лікування.
Як відбувається лікування у цих випадках? Яким воно може бути?
Ну, наприклад, якщо ми на ранній стадії, да, за результатами котестінгу бачимо ті зміни, які ми можемо вже класифікувати як передрак, важкий передрак, або одиничні поодинокі клітини, які вже мають всі ознаки ракових клітин, то, як правило, призначається так зване хірургічне лікування конізація. Тобто ми за допомогою спеціальних енергій, малотравматичних енергій, таких як радіохвиля, знімаємо оцей поверхневий шар клітин, в яких вже відбулися зміни. Це доволі проста процедура, вона малотравматична, переноситься дуже добре пацієнтами і займає, ну, півдня з приготуваннями у пацієнта. І ви вже готові повернутися до свого звичного життя. Проте, коли ми пропустили оцю стадію дуже важливу, зняти ці клітини і виявити рак саме на початкових стадіях, тоді, на жаль, все виглядає по-іншому, і лікування має вже комплексний характер, і в цьому лікуванні присутні різні компоненти. І променева терапія, і часом хіміотерапія, і, звісно, і оперативне лікування.
В яких випадках лікарі вже не можуть допомогти пацієнтці і до яких наслідків це може призвести?
Ну як, лікарі допомагають в будь-яких випадках пацієнту. Просто допомога вона може бути різна. Це може бути допомога, на яку ми можемо сподіватися на повне одужання, а може бути допомога, пов'язана з полегшенням симптомів або поліпшенням комфорту від життя і його продовженням. Ось. І залежно від стадії, в тому ж ціна спостереження і вчасного звернення до лікарів, тому що при регулярному проходженні цього скринінгу, котестінгу щорічно або там за тою частотою, яка підходить до вашої категорії, ми можемо бути абсолютно впевнені, що ми вчасно вдіємо і збережемо життя і здоров'я.
Пане Романе, вірус папіломи людини, ну загалом, якщо ми кажемо про загальну ситуацію, це досить поширена історія і, напевно, що чи не кожен з нас, знаєте, хоч раз у житті не помічав на своєму тілі ось ці папіломи. Чи є якісь поради профілактики, можливо, якісь препарати, можливо, що ще, що може допомогти імунітету поратися саме з ВПЛ?
Так, треба сказати, що не в кожному разі, коли є вірус папіломи людини у пацієнта, да, обов'язково має бути рак. Але в кожному випадку рака ми знаходимо той чи інший вірус папіломи людини. І на сьогодні є єдиний, ефективний і абсолютно доступний нам метод профілактики – це вакцинація проти вірусу папіломи людини. Це тема, яка заслуговує окремого інтерв'ю, окремої передачі, да? І вона доволі змістовна. Але якщо коротко, треба сказати так. У нас завжди недовіра виникає, коли ми чуємо про вакцинацію, да? Але в цьому випадку це єдиний метод вчасно відреагувати і вберегти себе від захворювання. В багатьох країнах, розвинених країнах світу, вакцина проти вірусу папіломи людини включена до обов'язкового календаря вакцинації. І молоді дівчата 11-12 років, а в деяких країнах із 9 років отримують вакцинацію і захищені потім все своє життя від цього недугу.
Чи ефективна вакцинація, якщо вірус папіломи людини вже вразив пацієнта?
Це гарне питання, і досить довго світова наукова спільнота досліджувала це питання, щоб дати на нього відповідь. Буквально торік були опубліковані дані, якими вчені все ж таки рекомендують вакцинацію жінкам навіть до 45 років, і навіть якщо вже присутні якісь види вірусу папіломи людини, але після консультації з лікарем, тому що там є дуже багато нюансів.
Так, вірус папіломи людини, вони є різні, і, на жаль, нема ще тої вакцини, яка би включалась в наші відносини з усіма онкогенними вірусами. Але що стосується найактивніших, найзліших з них, да, то більшість з наявних вакцин, вони якраз саме розраховані на дію проти 16-18 типу вірусів.
Пане Романе, на жаль, час нашої бесіди завершується. Майже 9:00. Ми маємо перемкнутися на загальнонаціональну хвилину мовчання, однак є ще декілька секунд. Чи можемо ми підсумувати нашу бесіду і назвати ваші основні поради щодо профілактики тезисно?
Щодо профілактики, хотілося, починав я з сумної статистики, хотілося все-таки позитивно завершити, сказати, що так, у нас є абсолютно ефективні методи вберегти жінку і здоров'я жінки від цього грозного захворювання. Це спостереження і виконання простих лікарських маніпуляцій. Тому звертайтеся, як казав Жванецький, подвергайтесь регулярним медичним оглядам. І все буде добре.
Що ж, ми дуже вдячні за те, що ви сьогодні до нас завітали, за таку детальну розповідь. Дуже було цікаво, надзвичайно. Будемо дуже раді бачити вас знов. Друзі, я ж нагадаю, з нами в студії був Роман Чередниченко, онкогінеколог медичного центру «Стардоктор».
Дякую.